Продовження транспортного безвізу – це є дуже конкретним кроком зі сторони європейських наших партнерів, який показує рішучість і сприйняття України саме як партнера. Дійсно, Україна та Єврокомісія домовились про продовження угоди про лібералізацію вантажних перевезень ще на 15 місяців. І таким чином транспортний безвіз діятиме щонайменше до березня 2027 року. І це нове дійсно таке досягнення української дипломатії на чолі з президентом, тому що всі розуміють, наскільки це важливо для економіки України під час війни. Нагадаю, що цю угоду було підписано у червні 2022 року, і лібералізація перевезень дозволила зберегти доступ України до світових ринків насправді у найкритичніші місяці повномасштабної війни. А зараз вона забезпечує стабільний транзит товарів через країни Європейського Союзу та зміцнює торгівельні зв'язки між Україною та ЄС. Ну а щодо змін, пролонгація угоди не передбачає запровадження оновлених правил будь-яких. Як і раніше, перевізники повинні з України до країн ЄС дотримуватись установлених правил. Це стосується маркування вантажівок, наявності ліцензій та документів на вантаж. Тому, ще раз повторюсь, це один з найважливіших насправді кроків з Європейського Союзу для підтримання економіки України на сьогодні.